Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Нарешті я добрався до сталевого мисливця. Це просто жестяк. А, тут ще й потрібно змінити сервер. Давайте змінимо сервер. Перейти на E U чотири. Так, так. Там ще й в певний час це все відбувається. Тільки я добрався до нього, ганяв в основному, трошечки часу було по вечорам, там по півгодинки, по сорок хвилин. Ганяв в основному в рандомі для того, щоб качати бойову перепустку. А в сталевий мисливець руки не доходили, то відоси знімаю, то ще щось. Ну, в принципі, ви знаєте. То інша робота є. Зараз буду машиною займатися. Ну, коротше, вистачає всього. Хай завантажується. Хай завантажується. Синхронізація магазину. До речі, в цьому оновленні оце прикольно зробили. Переробили інтерфейс завантаження, тому що раніше взагалі нічого не було видно. Не було цієї, так скажем, шкали завантаження. Просто писалось там оновлення гаражу, там синхронізація. Так, значить, що в нас є? Сталевий мисливець. У нас є прогресія. Я знаю, що ви вже всі у нього грали, напевно, ті, хто хотів. Бони даються. Ну, звісно, з нагород тут найважливіше це бони. Все інше другорядне. Воно взагалі ніякої цінності не представляє. Навіть ця універсальний посібник навіть він і нафіг не треба. Тому що двісті п'ятдесят досвіду це дуже мало. Що тут ще є в нас? Ну, срібло, в рандомі ми його можемо заробити. Коротше, нічого цінного такого немає. Суть в іншому зараз. Суть в тому, що хочеться поганяти в цей режим і подивитися, що до чого, відчути це все. А, ще є тут опис модулів, як ми можемо прокачувати. Ну, добре. Це в кожної машини, я так розумію, там щось відрізняється. Поїхали до бою. Звісно, мене, мабуть, розвалювати будуть по повній програмі, тому що я ще досі не грав у нього, а там уже всі досвідчені. Я так розумію, що люди не хочуть грати ще в нього по тій причині, що немає за що. Ну, тобто, нагороди вони не суттєві. Так, <clears throat> висаджуватися можемо в міській локації, а можемо в такій пустельній. Давайте в пустельній виберемо. Ось ми завантажилися. Так, у нас є, що у нас є, що це таке? Відродження. Дає змогу повернутися до бою після того, як ваша машина була знищена. Механіка діє протягом перших п'яти хвилин. Ну, це те, що було введено. Пастка, створює область у зоні зменшення всі динамічні Т Т Х техніки і гранична концентрація зменшує розкид. Подивимося. Так.
Подивимося. Так, яка наша задача? Качать, прокачувати машину, збирати різні там посилки, плюс знищувати техніку супротивника. Який у нас дамаг тут? двісті п'ятнадцять сто тридцять, а тут сто сімдесят сто шістдесят три. Опа. Опа, опа. Це вже зменшується зона гри, я так розумію. Так, зелена якась мітка. Вже он наші косяться. Задум, в принципі, непоганий, якщо чесно. Снаряди та відновлення. Ага, і тут ось зелений. Ну, зелений це самий такий мінімальний, я так розумію. Це такі поставки там по снарядам, вони мінімальні. Це треба он нам собирати. Жовтий воно там далі є. <clears throat> Ага, відновлення Х П є у мене чотири штучки. Ага, ззаді супротивник. Ми можемо просканувати X. Скануємо, ззаді він. <clears throat> І спереду є. І спереду хтось є. Так. Жовте, зелене. А, це, це боти. Йоперний балет. Я думав, гравець якийсь. На. Ну, це мені пощастило, якийсь трошки загальмований попався. Хоча ні, не загальмований, дивіться, як стріляє. <clears throat> Не загальмований, тікає. Так, четверочку нажимаємо. Це відновлюємо Х П, наскільки я розумію. Так, перезарядка радара. Дистанція покриття. Є. Максимальна швидкість, динаміка. Динаміка краще хай буде. Блін. Загрібся.
Ну, я так розумію. А там хтось катається, це бот, мабуть. Ні, це не бот. Це чувак. Це чувачок був. Ну, я, я ж кажу, я граю так, як знаю. Тому що, ну, в будь-якому випадку за домашку дають а, цей, там досвід, чи як його назвати. <clears throat> За те, що ми знищуємо супротивників. Так. Завалив його, першого завалив. Відновив свої Х П, і тут ще, дивіться, є. Так само червона якась мітка, зона, трофеї. Так, забрав. Угу, броньований. Ой-ой-ой. <clears throat> Треба відновити свої Х П. Дивіться, хто тут їде. На. Блін, завалили мене. Ну нічого, добре. Так, тепер що? Якщо мене завалили, що я можу тепер зробити? Нічого? Вийти в гараж? Почніть бій на іншій машині. А, все? Прикольно. Добре, покинути бій. Ой, да. Коротше, нічого не змінилося. Як було парашне, так і залишилося, якщо чесно. От чому люди не хочуть в нього грати, в цей режим. Тому що він безтолковий і ще й без нагород. Так, а ну давайте британця я візьму цього, напевне. Чи хто тут у нас ще є? Китаєць, поляк. Ну, дивіться, поляк прикольно, довгий, правда. Ця штука якась. Давайте британця візьмемо. Не хочу радянський брати, той варяг. <clears throat> Трошки прихворів. Того так довго й відео не було, та плюс зайнятий був. Так. Давайте, давай тут. двадцять три, двадцять два.
Хоча задум непоганий, от серйозно, задум непоганий. А от чому така реалізація, не зрозуміло. Уже скільки ітерацій пройшло цього сталевого мисливця. Так. Поїхали, де тут наша мапа? Ага. Опа. Ух ти йо. У мене ще один розстрілює. Чувак. Чувак розстрілює ще один. Так, я поповнив свої хпшки. Ану радар, де чуваки? Чуваки там б'ються. Можна, правда, до них поїхати. Зараз один одного розваляють, і я того доберу. Супротивник знищив супротивника. Хоча не факт, що я зможу його так просто розібрати, того чувачка другого. Радар недоступний. Так. Він вже поїхав. Він уже... Так, перезарядка радара, дистанція покриття. Давай, мабуть, дистанцію поки що. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Щось ззаді. І там двоє, там капець. Народ, що твориться. Поїхали вони туди. Так, на голду, мабуть, перезарядимося, чи що? Ага, дивіться. Поїхав чувак туди. Бо там максимальна швидкість, динаміка. Динаміка.
Там якась... Там щось провізію якусь скинули, походу, оту. Ну, її, мабуть, вже і забрали. Там чувак поїхав. А, ось чувак забрав. На. Блін, а, це ж треба було лупануть йому фіг зна куди. Єсть, забрав. Так, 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 так. А що тут щось повинні скинути? Зараз трофей забрав і зараз... А ні, це я вже нажав яку штуку. П'ятерку нажав. Так, дозарядка магазину, швидкість перезаряджання. контрол два, швидкість. Перезаряджання. Швидкість перезаряджання. Так, добре. Це ще щось ми собираємо. Так. Є, поїхали далі. Поїхали далі, кажуть. Я не знаю, я, мабуть, на ББшки поки що перезаряджуся. А може і на голді, не знаю. Давайте на голді. Все одно. Вон дивіться, хто летить. Блін. Розбере. Розбере, зараза така. Все. три двісті настріляв дамажки. Ні, ну важкенький такий режим, в нього реально грати, якби були нагороди. Ну от серйозно, якби були нормальні нагороди, можна. А, я скоро відрожусь. Дивіться, нічого собі. Машина готова до бою. Давай, значить. три, два, один. Це я в перші п'ять хвилин, я так розумію, що погиб. Рухливий запас міцності. Давай запас міцності. Хай буде більше міцності в мене. Так, поїхали сюди. Режим непоганий. Сам по собі режим непоганий, але треба коригування деякі, це раз. І третє, і два, це нагороди. Нагороди потрібні нормальні. Або щоб жетони давали бойової перепустки, я не знаю. Ну, якось так. Якось так, кажуть.
Так, тут снаряди, мабуть. Да, та відновлення. Снаряди та відновлення. Де як йому пощастило? Як йому пощастило, кажуть. Покиньте небезпечну зону. Зрозуміло. Так. Блін. Я не розумію, чи ББшки більше дамагу наносять, чи що. Ще досі не можу розібратися. Все, мені капець. Походу. Походу, мені капець. Ой-ой-ой-ой, забере. Ні, я його забрав. Це капець. О, блін, все, мені жопа. Забрали. Забрали мене все. Я хотів е, поповнити спорядження і відновити свої хпшки, бачите, а чувак приїхав, роздуплив нас. Ну, точніше, я той чувака, а він мене. Коротше, режим більш-менш нормальний, але нагороди. Нагороди, і плюс до того я б тут ще, може, поекспериментував би, деякі поправки повносив. Ну, це треба обдумувати і дивитися. Вони в подальшому, мені здається, і будуть ці поправки в сталевому мисливці. Просто нагороди треба, щоб суттєвіші були, тоді народ буде залітати і буде грати. Так що ото такі справа. Ну, в гараж виходимо, я так думаю, вже з попереднього бою танчик повернувся. Скільки мені дали за попередній бій очок? За попередній бій скільки дали очок, якщо вже повернувся, звісно, танк. Повернувся, там машина знищена. Що тут нам дали? За те, що я зміг зробити. Машину знищено. Місце. Ваше місце за результатом бою п'ятнадцять п'ятнадцять. Це найгірше, я так розумію, зіграв. Знищено особисто один танк. Завдано шкоди дві тисячі чотириста п'ятдесят вісім, заблоковано сто вісімдесят. Коротше, дали п'ятнадцять сталевих печаток. Очки бойової перепустки нічого.
Ага, ну тут всі краще грають, тому що це перший бій був. Я думаю, в цьому другому бою вже буде краще, тому що я там більше результату е, зробив. Значить, дивимося, що у нас тут. Нічого. Нуль. Нуль. Ну, коротше, так собі. Не знаю. От взагалі бажання не було грати, чесно. І з самого початку трошечки воно було, коли я відос ще робив, а потім, коли вже Сталевий мисливець вийшов, взагалі не було бажання катати і грати. Так що то такі справи. Ну, нічого страшного. Народ, я свою думку висловив, я ж кажу, що ну, мені цей режим не подобається. Я думав, що щось може зміниться, але реально він не дуже класний, і нагороди так собі. Головне це, звісно, нагороди. Якби були хороші нагороди, люди б катали. А, так це печатки для магазину. А скільки тут щось коштує? Зараз, одну секундочку, бо я... Ага, декольки ось по три з половиною, все зрозуміло. Ті, хто будуть накатувати, в принципі, зможуть там стилі якісь. Ну, так собі, цих стилів вже також дуже багато, в принципі. Ото таке. Пишіть, що ви думаєте про цей режим. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись на канал і до побачення до наступних відео, народ. Па-па.